Ще раз повторю для тих, хто щойно приєднався. Ми з вами разом проводимо зараз українську мову, а літературне читання буде асинхронно, опрацьовуєте самостійно. Зрозуміли?
Угу.
Так. З української мови маляточка розмістила роботу сьогодні на дошці. Де наш Кірюша? Немає Кірюша. Кірюшину роботу розмістила. Покращив значно свої результати, попрацював над собою, тому робота тут. Міланка покращила почерк, стала писати охайніше. Міланко, ти з нами?
Так.
Малятка, камеру не виключайте. Дякую, Міланко, що стала писати охайніше. Є така робота тепер тут твоя на дошці. Е, хто це в мене?
Ілюша.
Ілюша! Ти тут, Ілюша?
Так.
Значно краще попрацював в зошиті, значний прогрес, набагато менше помилок. Ілюша, молодець, твоя робота сьогодні також на дошці. Спасибі, що потрудився.
Дякую.
Добре, тобі дякую. Полінка Лавриненко уже набагато краще, менше помилок, стараєшся красиво писати, охайно підкреслювати. Полінка, є прогрес, молодець. Так, Тимурчик тут ще не підключився. Робота його також тут, також є прогрес. Ігоре, твоя робота також тут, також є значний прогрес. І Кирюша підключився, твоя робота теж тут на дошці сьогодні, тому що ти постарався, потрудився, доклав зусиль, Кирюша, дякую за покращення у твоїй роботі. Решта маляток, яких роботи тут немає, це означає, що ви її або не надіслали. Веронічкина робота, по-моєму, теж мала тут бути. Немає, напевно, не надіслала Веронічка, так? За п'ятницю. Не пам'ятаємо. Треба не подивитися.
Я надіслала.
А?
Я надіслала.
Не надіслала, в тебе світла не було, я пам'ятаю, в тебе була поважна причина. Дітки, не забувайте надсилати роботи вчасно і старайтеся кожного дня працювати над покращенням своїх результатів. І тоді ваші роботи я також тут публікуватиму. Тож, почнемо ми наш урок мови із інтерактивної вправи.
Інтерактивні вправи.
Так. Ой, зараз надіслала тільки Ігорю, зараз всім надішлю. Тримайте.
Дякую.
Якщо не виходить перейти, кажіть, будемо робити разом.
Угу.
Веронічка?
Я вже зробила.
Коли ти встигла?
В електронному щоденнику.
О.
Ой, ну добре, тоді ти знаєш, що ми будемо робити далі, так?
Так.
А тут, а тут секретне слово, тут секретне слово буде.
Можеш тоді... Ні, не секретне слово, там завдання буде у підсумку. Так, Веронічка, ти її вже зробила, ти знаєш, як з'єднати.
Я теж. Я знаю теж.
Давай, перша, Веронічка, словосполучення, що скласти? Що з чим?
Чорне море.
Є. Юля, що з чим скласти?
Чорне море.
У зошит, у зошит написати.
Є. Веронічка, наступне.
В зошиті написати, я це знаю.
Поводитися чемно.
Є. Юля, наступне.
Блакитне небо.
Є.
Займайся чим? Спортом.
Чудово, молодці, дітки. До разом ми з вами зробили, і той, хто сам виконує, теж доробляє. Малята, ви натиснули перевірку і отримали наступне завдання.
Так.
Так, яке?
Так. Так.
Яке завдання?
Ми знову сполучення склади і запиши речення.
З одним із цих п'яти словосполучень ми складемо і запишемо речення. Звісно ж, для цього треба у зошит записати спочатку число, так?
Так.
Тож, відступіть два рядочки від попередньої роботи, пам'ятайте про правильність, про охайність і запишіть число сімнадцяте квітня, класна робота.
Угу.
Ага, Даринко, що ти показуєш мені?
сімнадцять.
Краще покажи мені свій зошит красивий.
Ганна Олексіївна, можна кое запитати?
Так, Кирюшенька, слухаю ще раз.
Так, я вже пишу.
Ганна Олексіївна, а в нас читання буде или отклоняю?
Так. А я говорила, Кирюшенька, читання буде асинхронно, самостійно.
Ага, все, дякую. Просто я- мне интересно было.
Угу. Так, отже, у нас у інтерактивній вправі п'ять словосполучень. З одним з них складаємо і записуємо речення. Ну, наприклад, я займаюся спортом. Речення?
Так.
Так. Або у вас там було чорне море, блакитне небо, пишу у зошиті і поводити тему.
Я дивлюся на бла... Я дивлюся на блакитне небо.
Приймається, Кирюша.
Угу. Я їздив на Чорне море. Это реально.
Прекрасно, приймається, записуй своє речення. Хто ще, Юлечко, будь ласка.
Я пишу в зошиті.
Прекрасно, приймається. Хто ще хоче говорити, будь ласка.
Так, ну я тоді своє запишу.
Робо.
Учні мають поводитися
Мають поводитися.
чемно. Учні, треба поводитися чемно.
Анна Алексеевна, а может я вам скажу своє речення?
Будь ласка, Софіка.
Хотите? Я дивлюсь на не, на, си- на, си- на блакитне небо, я дивлюсь.
Прекрасне речення, записуй. Так. А тепер кожен у своєму реченні підкресліть, будь ласка, підмет і присудок.
І присудок.
Впораєтесь?
Так.
Якщо ви склали, записали речення, але вагаєтеся, не знаєте, чи правильно визначили підмет присудок, то спитайте мене, я допоможу. Так, Кірюшенька?
А можна мені повести?
Так.
Я їздив на Чорне море.
Давай шукати підмет.
Я думаю,
Хто?
що я,
Ти, ти знайшов підмет. Слово «я» підкреслюєш однією рискою.
я їздив,
Тепер став питання до присудка. Я
їздив,
що робив, ставлю питання і відповідаю. Їздив. Так, їздив – це присудок.
їздив.
Слово їздив підкреслюєш двома рисками.
Дякую.
Прошу.
Олексіївна.
Ага.
Ем, я, можна я, я, я не впевнена.
Так, давай.
І, хто? Я що роблю?
Правильно.
Пишу.
Це правильно. Я підмет, що роблю присудок. Так, це правильно. Хто ще хоче о, уточнити, питайте. А якщо впевнені, то підкреслюйте самостійно. Так, Веронічко?
Я хочу на Чорне море.
Так, хто?
Я підметок.
Угу, підмет.
Хочу присудок.
Правильно. Я підмет, присудок.
Хочу присудок.
Правильно. Полінка Казаренко.
Ханна, я так, Ганна Олексіївна,
Так, так.
я теж записала речення, учні мають поводитися. Чи не можете мені допомогти?
Давай визначати підмет. Хто?
Учні.
Так. Кількома рисками підмет підкреслюємо.
Е, двома.
Ні, то присудок двома.
Ой, е, од, одним, одною.
Однією. Ой, некрасиво, треба під лінійку. Хто? Учні.
Хто учні?
А от з присудком в моєму реченні тут невеличка пастка. Тут присудок складається з двох дієслів. Учні що роблять?
Мають поводитися
Маю
Мають
правильно.
поводитись.
поводитися. Ось тут невеличка пастка. У мене речення дещо складніше, у ньому присудок складається з двох слів. Тож, якщо ви схитрували і скористалися моїм реченням, то маєте підкреслити ось таким чином присудок.
Ганна Олексіївна, А чемно, Ганна Олексіївна, чемно це підкреслити крапками.
Так, Алінко? А, да, так, ну ми е, другорядність зараз не підкреслюємо.
я, а у мене я займаюся,
Алін, Аліночко, слухаю.
А, добре. Я займаюся спортом.
Так.
Підмет я
Присудок. Так, так, все правильно.
займаюся.
Все правильно. Я однією рискою займаюсь двома рисками, правильно?
Ну, так.
Все правильно. Чудово. Юлечко, ти ще питання маєш?
Ні.
Рука піднята. Малятка, добре. Ви склали і записали речення, утворивши його із запропонованих словосполучень. І ми з вами сьогодні продовжуємо працювати над якою темою ми почали її?
Утворюю, ді, утворюю слово
Утворюю, утворюю слово.
Словосполучення. Правильно. Сьогодні на уроці ми з вами закріпимо ваші знання про словосполучення, одночасно подорожуючи із нашими друзями. У якому місті ми подорожуємо з друзями?
У Сумах.
Сума.
сума.
А ну скажіть на мені, будь ласка, що вам нагадує назва цього міста? Хто хоче вислов?
Сума.
Тільки так, ручку піднімаємо.
Ка.
Сума.
Добре? Ігорьок, тобі слово. Мені нагадує
Мені е, це нагадує слово сума.
у додаванні, напевно, так?
Так.
Правильно я тебе зрозуміла? Веронічко, а тобі?
Так.
Мені це нагадує сумка.
Дякую, Ігоре, Веронічко. Так, дякую, Кірюша, а тобі?
Мені це нагадує фамілію Михайла.
Прізвище.
Сум.
Прізвище Михайла, дякую. Алінко?
Е, сума е, це додавання.
У математичний термін. Так, тобто щось у нас е, нагадує нам це слово.
Е,
А як же ж правильно, Лілічка, ти теж хочеш висловитись?
Так.
Будь ласка.
Сум — це коли дуже грустно.
Сум, так, нагадує і це слово, я згодна з тобою. Так, Дариночко?
Я теж це хотіла сказати.
Добре, Полінко, Даринко, тобі слово.
Мені нагадує де слово, мені нагадує таке слово ту собака чомусь.
Чомусь собака, <laughs> зрозуміло. Малята, ну а як же ж насправді, чому так це місто назване, ми дізнаємося, коли прочитаємо текст у вправі шість. Прочитайте, будь ласка, і ми обговоримо, чому ж це місто так назване.
Тому що там всі сумні.
У Сумах стоїть пам'ятник Сумці.
Читайте, читайте.
Легендою на тому місці, де розташоване місто, було знайдено
За
Легендою на тому місці, де
мисливці
мисливські
була знайдено Золотом сумки дали назву місту.
сумки і золото сумки і дали назви міста.
Так, тож, вам нагадує це слово різні слова: і сум, і сума, і сумка. Ну, а легенда що говорить? Чому Суми так було названо?
Тому що там е, розбойники залишали сумки з, е, з
Сумки залпу.
Так, так, всі одночасно відповіли.
золотом.
Тепер давайте по черзі. Полінка Лавриненко, що ти дізналася з тексту?
Я дізналася, чому місто е, Сумах назвали е, С-
Так, і чого?
тому що там є пам'яток сумки.
А чого він там є? Веронічко, продовж.
Тому що
Полінчину відповідь. Поля, все правильно. Веронічко, продовж.
Там, там є пам'ять сумки, тому що там були розбросані і знайдені золоті сумки.
Так, а точніше, не зовсім золоті сумки, а як точніше? Про знайдені сумки, Веронічка, все правильно.
сумки з золотом.
Так, Ігоре, доповни.
Сумки з золотом там були.
Так, а хто ж їх там залишив? Розбійники, ти говориш, чи все ж таки не розбійники? Що означає ось це слово?
Сумки.
Мі, ми,
Далки.
Ось це слово, що означає? Ось це.
мисливські.
Мисли.
Мисливські. Хто залишив там сумки з золотом?
Мисливські.
Мисли.
Мисливці. Мисливці, охотники по-русски. Знаєте таке слово мисливці?
Так.
Так.
Так, знаєте.
Так.
Отже, є легенда, що там було знайдено сумки із золотом, тому і стоїть у місті пам'ятник сумці. І місто отримало за легендою назву через ці сумки.
Сума.
Так, зараз ми з вами у зошит випишемо виділене речення. Ми виконуємо вправу сім письмово. Саме у вправі сім йдеться про те, що ми виписуємо речення.
Окей.
Вправа сім. І випишемо перше речення виділене. Продиктуйте мені, будь ласка, хто готовий диктувати, продиктуйте.
Можна я, можна я, можна
Давай, давай, Ігоре.
Стоїть пам'ятник.
У Сумах стоїть пам'ятник сумці.
Анна Алексіївна, ви помилку зробили.
Де Софійка?
Ви не написали абзац.
Сума, сума,
Сумах з великої
Ви великою сумою.
О, о, дякую, виправляю.
З великою.
Дякую, що помітила, Софійко.
І ще там треба з абзацом.
Ну, ми ж не весь текст пишемо, тому можна без абзацу. Якби ми текст писали, то тоді так, з абзацом. Ми речення з вами виписуємо.
А я написала.
Так, підмет присуд. Добре, Юлечко, добре, це не помилка. Будь ласка, підмет присудок. Маргаритко, Алінко, Міланко, давайте і ви включайтеся в роботу. Маргаритко, Міланко, Полі-, Полінка, Ілюша, включайтеся в роботу. І підмет мені е, підкажіть, я підкреслюю.
Пам'ятник стоїть.
Що стоїть пам'ятник?
А підмет это
Так, почула від Полі пам'ятник, Аліна.
Що стоїть пам'ятник?
що пам'ятник?
Так, хто згоден, помашіть рукою.
Що робить, стоїть.
Я, я згоден.
Я.
Я, я,
Що робить?
Згодні. Добре, тоді підкреслюю, пам'ятник і стоїть.
я. Я згодна.
Сумці.
А в мене що висипалося?
Ну, ці. А ви неправильно підкреслили.
От Аліна, раніше за всіх сказала.
Правильно.
Так, я неправильно підкреслила.
Е, Підмет одною рі- рискою, а присудок двома.
Угу. Угу. До речі, малята, чому я так зробила, щоб ви звернули увагу, що ви також в зошиті іноді плутаєте підмет от двома рисками підкреслюєте, присудок, присудок однією.
Ви присудок.
Важливо правильно підкреслювати. Пам'ятник то що? Підмет одна риска. Що робить? Двома рисками.
Стоїть.
Так. Утворіть словосполучення, користуючись цим реченням.
Пам'ятник.
Піднімайте руку і утворюємо словосполучення. Аліна перша.
Е,
Пам'ятник.
пам'ятник що робить?
Десь.
Стоїть.
Так, ну це у нас ло- не головні члени речення, тому ми їх не будемо виписувати.
Где? У Сумах.
Так, а від якого слова питання ставити у Сумах, Оля?
Де стоїть?
Так, назвіть правильне слово головне.
Де?
У Сумах.
Де? Стоїть у Сумщини.
Так, перше слово, назвіть присудок.
Суми.
Стоїть.
Присудок назвіть, присудок.
Пам'ятник, пам'ятник.
Не підмет, кошенятка, присудок назвіть.
Пам'ятник.
Стоїть.
Стоїть. А тепер ставте питання до залежного слова. Стоїть.
Що робить?
Де? У Сумах.
Ні, не що робить. Будь ласка, Веронічко, ще раз.
У
Що робить?
Називай головне.
Пам'ятник стоїть у
Ні, ні, без, без підмета, тільки присудок.
стоїть
Став питання.
Стоїть де?
у Сумах.
Стоїть де?
Де у Сумах?
Стоїть де? У Сумах.
Де у Сумах?
О, тепер правильно. Записую перше словосполучення. Стоїть.
Стоїть де?
Відкриваю дужку. Не забуваю про дужку. Ставлю питання. Закриваю дужку. І відповідаю, де стоїть?
Сума.
У Сумах.
Су- у Сумах.
З великої букви.
Так. Суми з великої букви. Ставлю крапку, тоді наступне словосполучення писатиму з ма- е, великої букви. Маляточка, назвіть мені головне слово у словосполученні, від якого ми ставимо питання. Кірюша. Ні-а. Кірюша. Стоїть. Головне слово
Стоїть.
І
стоїть. Саме від нього ми ставимо питання.
Ну і що?
А от де стоїть, і відповідаю у Сумах, оце слово залежне.
У Сумах.
Добре. Ще одне словосполучення. Веронічка.
пам'ятник чому сумці?
Розумниця, повністю правильно словосполучення утворила. Пам'ятник чому? Сумці. Це друге словосполучення, яке ми запишемо.
Як пам'ятник, як.
Не який, а кому чому?
А в чо? А в чому?
Чому пам'ятник? Сумці.
А що в сумці? Золото.
Ну тут же ж немає слова золото в реченні, правда?
Ой, ну так.
Так. Малятка, назвіть мені, будь ласка, залежне слово.
Пам'ятник.
Ні, Юлечко, то
Сумці. Сум-
Ой, сумці.
головне пам'ятник, залежне слово.
Сумці.
А можна пам'ятник чого?
Сумці. Чому? Кому чому, Алінко? Пам'ятник кому чому? Так, малятка, ми з вами е, через тривогу не встигаємо зробити і наступні вправи, ну це нічого. Головне, що ми повторили про що?
Про, про, про словополучення.
Про від про
Словосполучення. А ще ми з вами що повторили?
При, підмет і присудок.
Ми ще повторила міста.
І місто повторили, і підмети присудок повторили.
Підмет і присудок.
У вас помилка.
Так, і підмети присудок. Малятка, домашнє ваше завдання, знову ж таки, інтерактивні вправи. Там й- вона ускладнена трішечки, там треба буде самостійно вдруковувати слова. Але я думаю, що ви уважні, малята, і все у вас вийде.
Анна Олексіївна.
Виконуйте, скріншотите, надсилаєте в журнал Дайте, будь ласка, договорити, потім ставте питання.
Анна
Скріншотте і надсилайте мені на перевірку. І класну роботу також не забувайте надсилати на перевірку. Домовились?
Так.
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 Так. Дітки, у вас дванадцять хвилин перерва і у вас англійська мова. Тож, дітки, які дописали, відпочивайте.
До побачення.
У яких є питання, залишайтеся.
До побачення.
Так, бувайте всім, бувайте, хто
До
дванадцять нуль нуль.
дописав. Лілічка, слухаю тебе.
Пока.
Ти хотіла питання поставити?
Ні, ні, я не хотіла.
Ні?
До побачення.
Добре. Хто, а хто хотів, хто мене кликав? Хто хотів питання поставити?
До побачення.
До побачення, Лілічка. Полінка, що там?
У вас дві помилки.
Де?
С- су- Сумці треба з великої букви.
Так це ж не місто.
А.
Це ж сумка, яка й- д- м, річ. Це загальна назва.
Так.
А от Суми, назва міста, то з великої. Так?
Так.
Давай по підручнику перевіримо, начебто все ж правильно, ану глянь. Правильно?
Правильно.
Правильно. Ти в зошиті з великої написала? Сумка. З великої написала.
Так.
Треба виправити це слово з маленької букви. Добре, Полінка?
Угу.
Зараз прям виправляєш?
Так.
Розумниця, молодець. Все, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.